Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних.
Основна проблема прочан – це гріхи, які потребують прощення. І зараз ми спробуємо з'ясувати, а чим прочани відрізняються від звичайних туристів. Виявляється, що прочани від звичайних туристів відрізняються тим, що вони можуть в будь-який момент заколядувати. Вифлеємські християни продають
Це Вифлеєм і Єрусалим досить оригінальний, між іншим.
нам свої оригінальні вироби для того, щоб вижити в цьому найпрекраснішому із світів.
$1 одна штука, такий один цей магнітик.
Наші прочани підтримують наших арабських братів у Віфлеємі. Фінансово?
Певно, що фінансово. Зранку вже. Ще до служби встигаємо гроші потратити. Вироби духовні, але вони неякісні. Покласти на холодильник, вони потім відпадають.
На віки вічні. Амінь.
Це приблизно ще десь кілометрів 50, якщо я не помиляюся, 60. Це приблизно ті віддалі, які ми будемо проїжджати вздовж Середземного моря, прямуючи на північ.
Тут прийнято казати підніматися в Єрусалим і спускатися з Єрусалиму. Не в'їжджати і не виїжджати, а саме підніматися і спускатися. Ми зараз у Вифлеємі, і ось як виглядає Єрусалим з Віфлеєму. Це місто знаходиться на території арабської автономії Палестини. І тут мешкають араби і іудеї, євреї. Не можуть сюди заїхати, тому що саме ця територія відділена великою стіною від Ізраїля. А я сказав, що вона відділена великою стіною від Ізраїля, не від Ізраїля, а від єврейської частини Ізраїля, тому що в Ізраїлі є дві частини – єврейська і арабська. Це арабська. Віфлеєм. Я так розумію, що тут всюди існує поняття підніматися, підніматися, підніматися і опускатися. Тому що весь час доводиться або підніматися, або опускатися. Ось ми на площі Різдва Христового. За мною мечеть, а ось і храм Різдва Христового. Зараз я спробую зайти в тінь. Я зайшов в тінь ялинки, і саме це дає змогу за моєю спиною побачити храм Різдва Христового і нашу групу прочан, яка йде на ранкову службу. Ось він.
Мені доводиться весь час бігати, оскільки наші прочани йдуть дуже швидко, мені доводиться весь час їх наздоганяти. А, до речі, що це там таке? Що це там таке? Що це там таке? Ага, це прапор Вірменії. Або Вірменія, або Литви. Ну, коротше, вірмени і тут. Добре. Я знову їх загубив. Де вони? Тут чи тут? Вхід в храм. Треба зігнутися. Треба поклонитися. Боже. Ми в храмі Різдва. Там народився Ісус Христос. Чути дзвони? Зараз ми йдемо далі. А ось і наші прочани. Опа! Опа! Давайте зараз подивимося. Це дворик храму Різдва Христового. За моєю спиною ви бачите помаранчі, апельсини храму Різдва Господнього. Тут таких 4 апельсинових дерева. Дуже смачні і дуже дорогі апельсини. Ага, тут хтось з наших прочан вже набирає землю. Святу землю із-під апельсинового дерева. Давайте зараз запитаємо.
Землі сказали привезти цей. Я ніде не можу набрати.
А що, немає землі на святій землі вже не залишилося? Чи що?
Ну я не можу знайти.
Ага, добре. Дякую. Скажіть, будь ласка, чим прочани, на вашу думку, відрізняються від звичайних туристів?
Турчани?
Прочани – це є люди, які приїхали на прощу. Наприклад, ви. Ви приїхали на прощу, чи ви приїхали в туристичну поїздку?
По туристичній путівці.
Ага. Ну, але ви молитеся разом зі всіма, коли всі моляться?
Да. Я вообще православна віра.
Ну, ви колядку можете заспівати?
Ой.
Ні?
<laughs> Можу.
Ну, ви знаєте, що прочани – це люди, які колядку можуть заспівати в будь-який момент, навіть в піст.
Я не.
Ви ні? Тобто, значить, крім групи прочан, у нас ще є і група туристів. Я так розумію.
Да. Ну так, напевно.
Ага, добре, дякую. Як земля? Як на відчуття, напевно?
Супер.
Відчувається святість?
Да, конечно.
Крім прочан, в нашій групі є ще і туристи. Туристи, вони не співають, неохоче співають колядки в піст. От. Ну і таким чином ми їх вже починаємо ідентифіковувати. Хоча вони охоче моляться і співають гімн України. Ще однією ознакою групи прочан є те, що завжди в групі прочан є черниця. Сестро, поділіться, будь ласка, із нашими глядачами враженнями від цих перших днів прощі.
Я тішу, що я на святій землі із своєю подругою Лесею, і ми задоволені. Дякуємо Богу, що ми тут є на святих місцях, в яких перебуває Ісус Христос, і ми теж ходимо Його слідами.
А ви так собі це уявляли? Чи...
Я уявляла собі Так простіше, все розбудоване і гарне, і це мені сподобалося.
Ми в храмі Різдва Христового. Він в рештуванні, там за мною вірменська частина, тут біля нас католицька частина. Храм поділений до метру. Кожний квадратний метр належить якійсь християнській громаді. І не дай Бог комусь порушити цю межу. Відразу на перших шпальтах новин з'являється ця інформація.
Ти що, жінка чи?
А, ні, ще.
Ні, ні, ще.
Назаре, ти прочанин чи турист?
Я, напевно, більше турист. А прочанин, напевно, їде більш збагачено, більш духовно збагатитись.
Угу.
Ось так.
І як враження від перших днів?
Ну, вражень, звісно, дуже багато. Подобається.
Що найбільше вразило?
Ну, тутешні, напевно, будівлі, камінь, якого у нас немає, і не бачив нікого такого.
В печері, де народився Ісус Христос, зараз іде католицька служба. І звідти йде воскуріння. Дим піднімається із гроту. Це є фіміам, який куриться зараз внизу. І ще вражає велика кількість лампад, які висять усюди. Їх дуже багато. Просто за моєю спиною один із наших прочан, який зараз молиться. Величезна кількість чудових лампад. Нарешті я знайшов одного з наших прочан.
Знаєте, це не можна вимити словами, це десь тут в душі. Це дуже, ну як, я дуже щасливий. Почуваюся дуже щасливою людиною, що знову побував на святій землі.
Ви вважаєте себе прочанином чи туристом?
Прочанином. Турист приїжджає, щоб побачити, а прочанин, щоб помолитися і дати хвалу Богу за те, що він знаходиться тут, за те, що Божа милість зійшла на нас, що ми змогли знайти, ми змогли прийти на це місце.
Ого!
Щось якраз в цей момент почало прямо над нами якісь удари відбуваються.
Ну, це ж реконструкція йде храму, так.
Монтаж. А, і це йде реконструкція храму.
Так.
Як
Хочу заспівати, але не можу, знаєте, от радість така на душі від того, так, почуття, так.
переповнює душу.
Почуття приповнює.
Як вас звати?
Василь.
Василь, дуже дякую, Василь. Ми в храмі, репортаж, прямий репортаж із храму Різдва Христового Віфлеєм. Несподівано я потрапив в нову частину храму Різдва Христового. Це прекрасний храм. Дивіться, він за моєю спиною. Ну, ви думаєте, чого я в кадрі? Постійно в кадрі, причому в мене на голові така дурацька зачіска. Я намагаюся бути в кутку. Ну, зараз іде суперечка між арабськими клінерами, які чистять храм. Ну, прошу, як можна сперечатися в такому святому місті? Це вірменська частина храму. А я знімаю, це вірменська частина храму Різдва Христового. А по-русски говорите?
Don't speak English.
Don't speak English.
Russia, Russia, no.
Russia, no? Окей. Вірменська частина храму Різдва Христового. І це є служителі храму. І... Спасибо. Трошки заблукав, я не можу знайти нашу групу прочан. Не зрозуміло, де вони. Я вже був два рази у вірменській частині, тепер вже другий раз я потрапив в католицьку частину. Чи пішов я знову? А, чую якийсь спів. Якийсь спів, чи це мені здається, щось я. Ага, оце. О, він співає, що за нами одна із чудових лампадок храму Різдва Христового. Їх тут сотні. Виявляється, що це кулька, яку вже приготували до Різдва. Кожна лампадка, зараз основні лампади, вони прикрашені різдвяними кульками. Ось вони. А ось наді мною прямо. Через кілька днів ми святкуємо Різдво нашого Господа Ісуса Христа. Прямо за мною сидить старець. Іконостас, який ми бачимо, бачите, ззаду, за моєю головою, не за спиною, тому що я весь повернутий вперед, але голова моя повернута трошки назад, щоб вам прокоментувати. Це є православний іконостас, і навіть в огорожі ми можемо побачити знаки ще Царської імперії, Російської царської імперії. Дивіться.
Ми почули голос, і нам здалося, що це наші прочани, наша група.
Це наші. Це наша група.
Давайте спробуємо їх знайти.
Да.
Давайте.
А, ну туди можна буде?
А, тут. Нам здалося, що тут наші прочани. Оці маленькі двері. А ну, спробуйте, Василь.
Да. А, ні, це там співають.
Ні, це якісь дуже маленькі двері.
Це там співають. Це там співають.
Угу.
І наші теж тут десь. Ну, пішли, зараз подивимося.
Наші десь тут, але ми не можемо їх знайти. Ось вони двері, на них написано Санта Гелена. Це є цариця Олена. Ну, принаймні, зайти ми туди не можемо, але принаймні ми можемо подивитися всередину.
Ну, там було.
Ми можемо так подивитися. Дійсно, це наші сидять.
Да. Щось не можу.
Ні, там дійсно сидять наші, але ми не можемо туди зайти. Ось вони.
Бачите?
Мене кличе Василь і... А, католицька служба закінчилася, і ми зараз спустимося там, де народився Ісус Христос, наш Господь. Печера. Бистро, бистро. Бистро. Нам сказав бистро. Сказав нам ось тут. Ось тут були яслі. Тут були яслі нашого Господа. Яслі маленького Ісусика. Тут, саме тут. Саме тут, саме тут. Марія сповивала маленького Христа. А бачите, зараз воно закривається, я в останній момент встиг зайти сюди. І зараз ви побачите прямо за мною, за моєю спиною, місце, де народився Ісус Христос. Зірка. Зірка.
Нам вже треба виходити, і ми виходимо. Ми йдемо. Виходимо з печери. Якраз ми виходимо на вірменську частину. Справа пощастило.
Повезло, да? Ну, натхнення, знаєте, таке. Переповнює так почуття, якби, ну, таке. Бог благословив щось, таке відчуття дуже радості і відчуття щастя на душі. В Україні був мир, щоб люди не гинули, і щоб Україна піднялася, була найкращою державою у світі.
От такі наші прочани, такі молитви наших прочан.
Хочеться відвідати це місце, от душа проситься, коли молишся там ранішню молитву чи вечірню молитву, і от перед глазами постає оці місця, і от коли ти воскресне Бог остачаться в разі його молишся, і там слава Христу Божому, і от перед очима щось стоїть Голгофа, і оце ущелина в землі, і як спускаєшся, таке віконце, і де череп Адама лежав, отам от це місце стоїть перед очима, і дуже хотілося в 1,5 року попасти, і нарешті попав сюди.
Ось і наші прочани виходять зі служби, ранішньої служби, яка була в храмі Різдва Христового.
Ну, я хочу сказати, це все ми проходили з дитинства, але побачити своїми очами, пройти той шлях, почути, це зовсім інше враження. Тут і враження таке, що проникає повністю. Аж така йде маленька мурашки по шкірі. І я прочанин, звичайно, в даному випадку.
Це такі любительські кадри. І, звичайно ж, вони в ефір не підуть. І це просто, просто, просто.
Я
Ну, до речі, ззаду за мною Вавилон, так.
заробив щось трошки.
Ага, що? От пан Мирон, бачите?
Бачиш, як я заробив.
Що зробив?
Головне в житті – це думати про краще. І воно обов'язково прийде. Дивимося, яке, Боже, яка гарна сьогодні чудесна погода.
Яка гарна, чудова погода.
Да. Значить, це ще так.
І ми в храмі Різдва Христового у Вифлеємі.
Так.
Ну, і вже непогано.
Ладно.
Хоча я знімаю брак і по звуку, і по картинці, і якби якось ми в кадр попадаємо не дуже добре. Ну, але